Заблукав у лісі. До рятувальників поступило повідомлення про те, що 76-річний житель Києва вирушив у ліс по гриби поблизу села Микуличин Надвірнянської громади. Проте не повернувся назад. Зв'язок з ним був відсутній і місце перебування невідоме.
До проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено гірських рятувальників, які протягом ночі обстежили майже 12 гектарів лісу, і аж вранці вдалося розшукати чоловіка 1948 року народження. До пошуків долучалися також кінологічне відділення з трьома собаками, а обстеження території здійснювали за допомогою безпілотного літального апарата.
Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитись до походів у ліс.
Обов'язково підбирати яскравий одяг, важливо подбати про повний заряд мобільного телефону. Також перед тим, як вирушити до лісу, потрібно вивчити карту місцевості і завантажити застосунок «Порятунок у горах».
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».